Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати у нас нове надходження. Отакі от вентилятори поприїжджали. Це у нас на дванадцять вольт, на дві голови. Вони незалежно одна від одної можуть працювати. Тобто два вимикача і регулятора. Тобто вмикнули, може один працювати, може два. Різна швидкість, якщо вам потрібно, це по кріпленню. В комплекті тут у нас ідуть такий двосторонній скотч, два шматочка таких прямокутних. Сам він не важкий, пластик такий доволі якісний. Оце от у нас підкріплення, отакі от дві площадочки під двосторонній скотч. Можете приклеїти до будь-якої поверхні. Під'єднання тут у нас живлення від роз'єма ю ес бі. Якщо у вас ю ес бі в тракторі немає, а бажаєте придбати, у нас таке ж, ну, також є подовжувачі там під ю ес бі, або е, можете під'єднати до мережі напряму, там припаятися. Або е, можете придбати там подовжувач, у нас є також, е, ну, тобто ви вставляєте прикурювач, і у вас там з'являється, наприклад, там зарядка ю ес бі і там і е, розгалужувач прикурювача. Є такі варіанти. Так, що у нас ще приїхало? У нас приїхали такі от труби до ка пе пе бокове керування в зборі. Потім вугільні фільтра. Приїхали, це виробництво Ukraine, але він вугільний, покращеної якості, краще фільтрує. Так, потім у нас так з нержавіючої сталі отакі от у нас приїхали порожки, там є і ліва, і права сторона. Потім ті ж самі порожки, вони тут попаковані, просто фарбовані. Так, і поприїжджали до малої кабіни у нас фонарі і скло фонарів. І отакі от вказівники старого зразку до поворотів. Так, друзі, що, давайте ще от огляд тоді по глушникам. Ну, зараз замовили, очікуємо ще надходження, бо вже бачите, вже навіть на вітріні познімали, попродавали. Бачите, отакі от у нас вже дирки. Нещодавно я вам знімав, було багато глушників. Реклама працює, люди замовляються. Якось так. Кого зацікавила дана пропозиція, бо може що ще там до М Т З якісь запчастини цікавлять, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео, або можете там замовлення робити на нашому сайті Mtz Оk. Дякую вам за перегляд і на все добре.